Вітаю вас, шановні рибалки. З вами Юрій Петраш, мій товариш Данил Лясов. І сьогодні у нас рибалка. Сьогодні ми будемо ловити на невеличких річках, будемо намагатися впіймати невеличкого окунця. Зараз ми знаходимося на річці Оріль. Це така одночасно і складна, і проста річка. Є місця, де можна впіймати декілька штук з одного місця, і можна пройти багато кілометрів і не заробити ні одної покльовки. Місце, де ми знаходимось, колись давно Данилу тут вдавалося впіймати окунців. Спробуємо і ми сьогодні щось піймати. Так, є перша покльовка у Данила. І це величезний бас. Це величезний бас відкриває сьогоднішню нашу риболовлю. Ми сьогодні справді приїхали за окунем, але наша мета впіймати, ну, трохи крупнішого. Ну нічого, є вже перше клювання, перший трофей, і він відправляється підростати. Ми зараз розпочали ловлю на пасивні приманки, а саме на приманку ларва. Приманка, яка відома у всьому світі, ловила по всьому світу саму різну рибу. Сама успішна приманка, яка була мною сконструйована, яку підробляють по всьому світі.
Дуже успішна приманка. Стала вона успішною завдяки тому, що любий початківець, любий аматор на неї легко може впіймати. Окуня, щуку, судака – це не важливо. Якщо є риба, ларву не пропускає ні один хижак. Проводяться ці приманки, як правило, двома типами проводки. Це дуже коротка ступенька з одним обертом катушки. У вас приманка невисоко піднімається одна і падає. І такими ступеньками вона якби шагають по дну. Або волоченням. Це я називаю хитрою проводкою. Ви потихенечку її тягнете, не відриваючи від дна, зупиняєте, тягнете, зупиняєте, і хижак її піднімає з самого дна. Монтується дана приманка слідуючим чином. Раніше ми всі використовували тільки вухасте грузило. Це була невеличка вага від 1 до 7 грамів. Зараз вже другий рік поспіль я використовую монтаж зі смородиною. Смородина – це шар, це сімейство грузиків джиг-ріг. Но завдяки тому, що це шар, получився такий гібрид чебурашки і джиг-ріга. Дуже зручно, дуже легко міняється вага, не треба витрачати час на розбірний груз. Можна використовувати класичну чебурашку, але, на мій погляд, використання поряд зі смородиною це і швидкіше, і зручніше. За рахунок цього монтажу приманка не робиться довшою, тому що сам грузик йде під приманкою. Це дуже зручно, коли ми волочимо, він дає можливість приманки йти над грузом, не так чіпляється гачок, і таким чином для риби це виглядає більш натуральніше.
Ой, хтось гарний в мене, хтось гарний. Ой, не схоже на окуня, друзі. Це щучка. Це щучка, друзі. Оце так сюрприз. Оце так сюрприз. Ха-ха-ха. Є. Те, що я казав, наша ларва найуспішна приманка у світі. Так, тепер за допомогою нашої сумочки, коли щука, я скидаю обов'язково дужку. Так. І зараз будемо відчіпляти. Так, друзі, оцю гарненьку дівчину ми відпускаємо. <laughs> Куда? І так, друзі, є перша риба і в мене. Данило розпочав з невеличкого окунця. В мене клюнув, як для такої снасті, можна сказати, трофей. Розпочали ми риболовлю, як я казав, на приманку ларву. Данил використовує приманку 2 дюйми, я 1,6. В мене стоїть тонкий флюрокарбон 0,17, і щучка його не зрізала. Чому? 99% щука не зрізає, коли ми ловимо на дуже маленьку приманку. Дуже маленьку приманку вона бере за самий край. Нашу ларву вона не змогла пропустити. Ми отримали велике задоволення, її відпустили. Продовжуємо ловлю. Ще раз хочу нагадати, яка в мене вдячна модель сумки. І хочу звернути вашу увагу на те, як я використовую рушник. Раніше, як і у багатьох рибалок, він в мене просто висів, все чіпляв, за гілки, зайшов у воду, намокав. Зараз я його скручую таким чином, дуже зручно витирати таким чином руку. Він не мотиляє ніде. І коли він вже тут дуже мокрий, його можна розгорнути і по-другому згорнути. Дуже вам рекомендую так спробувати. Тут є така резиночка, вона йде в комплекті з сумкою. І чіпляємо. І ця ж резиночка, вона держить наш корсанг. Дуже зручно. Ну а про свою чудову сумочку трохи пізніше я розповім. Коли ми йдемо на таку риболовлю, як я вже казав, ми використовуємо самі легкі снасті, а саме вудку. В мене зараз вудка, яка має тест до 3 грамів. Ну, можна трохи більше, але заявлено до 3 грамів. Це експериментальна вудка з довжиною 1,85 м. Її немає в продажу, вона проходить тестування. На тестування майже прийдеться використати пару років. І, по-перше, такою вудкою дуже зручно працювати з легкою вагою. За счет того, що вона має невелику довжину, в таких умовах дуже зручно закидати, тому що гілки заважають. А саме приємно, що такою легкою вудкою ти отримуєш багато задоволення на будь-якій рибі. А коли чіпляється от така щучка, як зараз в мене, вона здається величезним трофеєм, і задоволення від виважування такої риби, воно дуже велике. Я вам скажу так, що навіть окунець 30-40 грамів, вудка гнеться, фрикціон працює, ну кайфово, дуже кайфово. Є рибалки, коли наша приманка виглядає більше, ніж риба, яку ми зараз ловимо. А буває, коли ми ловимо дрібну рибу і при цьому отримуємо максимум задоволення. Зараз був навіть адреналін. От щучка невелика, але на такій снасті це був адреналін.
Є ще один окунець. Зараз Данил з 2-дюймової ларви перейшов на дагер 1,6 дюйма. Це дуже маленька приманочка, і ми з ним удвох використовуємо, коли дуже дрібна риба. І після того, як він впіймав дві штуки на ларву, перейшов на маленький дагер і зразу отримав бистру покльовку. Зараз ми прийшли на місце, у якого є невелика історія. Десь приблизно 3-4 роки тому ми з Данилом тут ловили, і на той момент він тут спіймав величезного окуня. Це був на той час його трофей. І не дивлячись на те, що річка тут має таку ширину, як кажуть, можна переплюнути, Окунь, якого спіймав тоді Данил, я даже ахнув. В принципі, я за це і люблю дикі водойми, тому що на диких водоймах трапляються такі сюрпризи. Пройшло багато років, ми так, підходячи до цього місця, так ускорювали свій крок. І впіймаємо сьогодні тут що чи ні, я не знаю, але точно, коли буваєш на цій річці, це місце без уваги ми не оставляємо ніколи. Так, а ось і є риба, оп'ять у Данила. Ну це, мабуть, правнук того окуня. Дуже, <laughs> дуже дрібний, але є. Ну, поки Данило зараз буде ще намагатись когось впіймати, я, як обіцяв, трошечки прорекламую свою сумочку. Дуже коротко. Основне, що мені нравиться в цій сумці-рюкзаці, тим, що легким рухом вона достається перед вами. Ми ставимо нашу вудку, у нас свободні дві руки і все перед нами. Тут є великий карман, в який можна дуже багато накласти приманок, будь-чого ще. Кожен карман має дві собачки. Це дуже удобно робити такі кроки. Тут коробки, навіть великого розміру. Цей карман поменше. Тут багато грузиків, гачків. І самий малий, тут в мене лежить флюрокарбон, той, що я використовую на цій рибалці, застіжки і бутилочка з атрактантом. Атрактант опіум, він зроблений для ловлі мирної риби, але в нього є такий смак, як мотиль. І восени я беру його з собою. Коли ми ловимо окуня і він дуже привередливий, іноді макання приманок в опіум дає гарний результат. Тут є кріплення, сюди я чіпляю ліп-гріб.
Тут для пласкогубців є, тут є такий карман для інструментів. Дуже зручно, от, звертаю вашу увагу, можна однією рукою розстібнути, взяти інструмент. Тут є спеціальна резинка, яка зажимає, ну, пласкогубці або корсанг. Про рушник я вже розповідав. І важлива річ, тут є 3D-сітка, це дуже зручно в літню спеку. Не так мокріє спина, коли сумка знаходиться у вас в жару. Закинули назад, ловимо, тягнемо рибу, можемо одним рухом повернути сумку, достати те, чим ми беремо рибу, вернути, можемо вставити, держимо рибу в руці, відчепили, все дуже зручно. Сумка виробляється в Україні компанією КІБАС. Наш виробник, найкраща ціна. Якщо ви риболов, спінінгіст, береговик, зверніть увагу на цей продукт. О, гарний, гарний, цей гарний. І це в нас спрацювала. І це спрацювала дрібна ларва. 1,6 дюйма. Натуралочка.
От нашу ларвочку схватила хижа плітка. І така добрий розмір. Таку б на вудку було б в сам раз. Отак от плітка теж скуштувала нашу ларву. Друзі, будемо завершувати нашу рибалку. Сьогодні ми ловили на річці Оріль. Вдалося впіймати декілька окунців. Окунці були <laughs> невеличкі, але були. Навіть змусили клюнути невеличку щучку. Головна мета була отримати задоволення. Задоволення отримано. Руки рибою пахнуть. Так що все добре. В кінці хочеться подякувати, як завжди, нашим воїнам, воїнам ЗСУ. Ви справжні герої. Завдяки вам у нас є можливість хоч рідко, но виїжджати на риболовлю. Велика вам подяка. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. До зустрічі в наступному випуску.